Ось такий беж плед від фабрики Сарар, Туреччина. Розмір два на два сорок. Він двосторонній. Наприклад, зараз ви бачите на бежевому фоні білий малюнок, зі зворотньої сторони буде на білому фоні бежевий малюнок. Ось така гарнюня прикрашатиме вашу оселю. Це якість на роки. Склад пледу шістдесят відсотків бавовна, тридцять три відсотки акрил, сім відсотків поліестер. Бахрома і по краю оверлок. Вартість цього пледу сьогодні тисяча шістсот шістдесят гривень. Це не всі моделі, які у нас є. Я не все можу показати одразу. Набагато більше моделей можна подивитись на нашому сайті maritex крапка prom крапка ua.